Міфи про антидепресанти, у які досі вірять багато хто. Їх доведеться пити все життя. Ні. Тривалість лікування залежить від стану, перебігу захворювання, відповіді на препарат. Зазвичай ці ліки призначають терміном від 6 місяців до року для закріплення ефекту. Є затяжні стани, де прийом ліків може бути довшим. Вони зроблять із мене овоча? Ні. Антидепресанти не забирають емоції, а навпаки, повертають здатність відчувати і жити повноцінно. Деякі з них можуть мати більш виражений заспокійливий ефект і підбираються виключно індивідуально. Антидепресанти викликають залежність, звикаєш до них і вимушений приймати через звичку. Ні. Антидепресанти не викликають залежності, але є правила відміни цих ліків з поступовим зменшенням дозування, щоб уникнути синдрому відміни. Антидепресант вирішить усі мої проблеми. Ні. Антидепресант не панацея. Антидепресанти не вирок, а один із інструментів, що допомагають повернути спокій і рівновагу, але приймати лише за призначенням і під контролем лікаря.